Історія української мови – це захоплива подорож крізь тисячоліття, сповнена боротьби та перемог. Вона нерозривно пов'язана з історією нашого народу, його культурою та ідентичністю. У період Київської Русі українська мова існувала у формі старослов'янської мови, спільної для всіх східних слов'ян. Проте вже тоді в ній простежувалися унікальні риси, які згодом сформували окрему українську мову. Ці риси знаходимо у літописах, юридичних документах, берестяних грамотах того часу.
Искони бя слово, и слово бя от Бога, и Бог бя слово. Себе искони у Бога и тям вся быша, и без Него ничто же не бысть, еже бысть. В том живот бя, и живот бя свет человеком. И свет во тьме светится, и тьма его не объят.
Козацька доба стала періодом розквіту української мови. Вона звучала у козацьких думах та піснях, у літописах та офіційних документах. Козаки дбали про освіту, засновували школи та університети, де викладання велося українською мовою.
Муж поистине имени гетманского достоин, много дерзновен в бедствия входите, множая советен в самых бедствиях бяше, в нем же не тело, коими либо труды изнуренно, не благодушество противными, навет побеждено быть можаще. Мраза и зноя терпения равно, пищи и питья, не елико непотребное иждивение, но елико естеству, да вдеяше талика вкушаще. Сном ни в нощи, ни во дни побеждащийся. Аще же, когда от дел и упражнения воинского времени избываше, тогда мало почиваше, и то не на многоценных одрех, но на постели, яже воинскому мужу приличествует.
У дев'ятнадцятому столітті Російська імперія розпочала жорстоку політику русифікації, намагаючись знищити українську мову. Валуївські та ємські циркуляри заборонили друкування книг українською мовою та її використання в освіті. Це був важкий період для української мови, але вона вижила завдяки незламному духу народу.
Не думай, ніби я пуста панянка, що тільки має на умі забави та залицяння. Сі трудні часи думок поважних і дівчат навчили. Якби ти знав, як туга кров гнітить. Так, не раз вернувшися з походу, лицарство з нами бавиться при танцях, простягне руку лицар, щоб узяти мене до танцю. А мені здається, що та рука червона вся від крові.
Такі забави не веселять мене. Я відразу привернулась до тебе серцем за твою лагідність. Скажи, чи всі такі в твоїй родині?
Незважаючи на утиски, українська мова продовжувала розвиватися. Іван Котляревський своєю Енеїдою започаткував нову епоху в українській літературі. Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та інші видатні письменники створили шедеври українською мовою, які стали класикою світової літератури.
Життя, кажуть, жити, не поле перейти. Життя, що погода, як серед ясного літнього дня, коли сонце аж пече, так гріє та світить, дивись, де не взявся вітер. Надув, нагнав з усіх боків чорні хмари. Заклуботались вони, насупилось небо, заховалось сонце, похмуріло. Загуло, закрутило, закушпелило шляхом, зиркнула блискавка, загуркотів грім, гряк, трісь, отакочки тут. Оце тихо і мирно, любо, мило. Гульк, не встиг озирнутись, як повернула на негоду.
У двадцятому столітті українська мова знову зазнала утисків з боку радянської влади. Русифікація, репресії проти української інтелігенції, штучні голодомори – все це було спрямовано на знищення української мови та культури. Але українці продовжували боротися за свою мову, за своє право на існування. Шістдесятники, українські дисиденти відігравали важливу роль у збереженні та відродженні української мови. Вони виступали проти русифікації, відстоювали право українців на свою мову та культуру.
Вже почалось, мабуть, майбутнє, оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі.
Зі здобуттям незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році українська мова стала державною. Сьогодні вона розвивається та міцніє, звучить у всіх сферах життя. Сучасні українські письменники, поети, музиканти продовжують збагачувати українську мову та культуру. Сьогодні ми маємо можливість вільно говорити та писати українською мовою, розвивати її та передавати наступним поколінням. З Днем української писемності та мови!